А тут болить. Вище не болить.
О, отут, тут, отут, отут, таке кришу болить.
Отакого болить теж.
Отут. І все.
Зрозуміло.
Понеділок – людний день у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Лікарі кажуть, це пов'язано із активним життям містян на вихідні. До прикладу, Олександр невдало вийшов на прогулянку.
Ну, у нас швидка тільки в лікарні ні.
А так просто ниє.
Зараз це, да, да.
Ну, то ми, я пішов в аптеку, то мені сказали, сходіть лучше в те саме.
Бо зараз вони, чому, бо вона зайнята, швидка, бо лікарі возять
Те, що дали там, купила, ну я взяв. Це каже, щоб для отечності, та все, ну каже, все одно сходіть в травмпункт. Ну,
За висновком лікаря, це звичайне розтягнення і відновлення займе не надто багато часу. А от пригода, яка трапилась із Юрієм, нагадуватиме про себе все життя.
Виходив з лісу, <laughs> там був такий горбик невеличкий, став і надрив м'яза гомілки.
Після такого травмування відновлення триває близько місяця, ба більше. Надірвані м'язи створюють труднощі у повсякденному житті. Більш складним і тривалим у лікуванні є перелом кісток, особливо у поважному віці.
Это было ночью, и до утра я уже почувствовала, что там серьезно. Я обратилась.
У діагностиці травм допомагає рентгенапарат. Після кількох хвилин очікування лікар-травматолог готовий озвучити діагноз. У Валентини перелом. Жінці вводять знеболююче, а згодом накладуть гіпс. Усі процедури в місцевому травмпункті безкоштовні.
У нас є все, що необхідно для допомоги. Ми забезпечені всім. У нас всі матеріали є в наявності, і щеплення є, шприци, системи, бинти, гіпсові бинти, все є.
Травми – основа причин смертності та інвалідності у всьому світі. Найгірших наслідків можливо уникнути, якщо б люди були більш обізнані у наданні першої медичної допомоги.
Можливо, самому оглянути себе. Якщо людина впав на руку, то якщо є деформація, є припухлість, є синюшність, то це вже відповідно сто відсотків треба відповідно вже від, звертати до травматологічний центр за медичною допомогою, бо тому що є, може не тільки перелом, може вивих бути, переломовивихи і переломи зі зміщенням.
Від початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькому організовують лекції та практичні заняття із надання першої медичної допомоги. Нині ці заняття вкрай актуальні, адже наш ворог непередбачуваний, тож варто бути готовим до всього.